Ой-ой, такий стрьомний сон, якщо чесно, наснився. Ніби мене все забрали, якісь жителі прийшли додому і все забрали зі скрині і діжок. Що з... Так, стоп. І усім привіт, з вами сьогодні знову я, Мохіто. І сьогодні мене, схоже, пограбували. Я думав, що мені то сниться, якщо чесно. Хтось взяв, забрав з моєї скрині все, що в мене було. Я тепер що, якийсь бомж? Чим мені хату мою оплачувати? Ну, типу, всі. Ну, хоча в мене тут і так води нема, але, ну, як мінімум є електрика. О, ну, добре, часткова електрика. Одним словом, я що, грошей? Я тепер якийсь бідний, якщо чесно. Ще й на городи треба йти. Йо, як я не хочу йти на ті городи. О, ти хто такий? Що ти за чел такий якийсь непонятний? Привіт, я хочу купити твій будинок. Гроші в скрині, вивалюйся. Ей, він не продається взагалі-то. Ти впевнений? Глянь в скриню. Гаразд, що там в скрині? Що? Чекай, це ти за цей будинок чи це за все селище хочеш заплатити? Ей, бро, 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 чуєш? За мій будинок, так? Та? Та знаєш, я так подумав. Я вже вивалююсь. Все, добре, давай, папа. Друзі, ви бачите, яка це вигідна. Ну, я не знаю, чи він реально хоче мій будинок купити, але без різниці, забираємо це все. А! Я зараз можу заробити дуже багато. Тому ліпше заберу з собою це все. Знаєте, я так подумав. Мені все-таки як-не-як потрібні смарагди. Особливо в такій кількості великій. Цікаво, що там. Чекайте, там ще якийсь рис був, правда? Як я зрозумів. О, рис, ще якийсь непонятний пістолет. А як він заряджається, питання? Чому він не заряджається взагалі? Ну, окей. Поух, поух, поух. Ну окей, він щось не хоче стріляти. Давайте відкинемо це назад. Все одно в мене дофіга смарагдів, друзі. О. Йоу! Це що таке? Чуєш, ти хто такий? А, ти мільйонер. Ти. Ото його чувак, то мільйонер виявляється, виявляєте? Так тут. О, тут є ще смарагди. Що ж, я не проти. То ж ти якось їх криво поскладав, я думав, що будуть стаки цілих смарагдів, ну окей. Блін, взагалі, я тільки на що був дуже бідний, а то вже вимахуюсь і кажу, що мені замало смарагдів. Так, давайте заберемо все решта і будемо зараз глянемо, що в інших скринях. Ну, це як не як моє, я собі потім ще один такий будинок побудую, там, от там будинок такий самий побудую і все. Так, тут ще, ну, давайте перше твого глянемо. Тут є ось такі ящики і якась смажена курятина, смажена курятина.
Смажений лосось, прикольно. Смажені баранячі. Ну, я їсти не хочу, але виглядає воно дуже апетитно. І також купиця рису. Ну, знаєте, як мінімум я тепер не помру з голоду. Тобто я вже буду бомжом, але зато з їжею. Це вже великий плюс. О, чекайте, давайте скріншот з ним зробимо. Можете поставити собі, наприклад, ну я не знаю, куди ви собі будете то ставити. Я не думаю, що хтось взагалі щось кудись собі буде то ставити, але. Ей, обернися! Чувак, чувак, о, все. О, все, все, от тако можете скріншот собі зробити. Блін, він тепехнувся, тому. Ну гаразд, хай буде так. Так, і тут ще щось є, тут є якісь ось така курочка. То курятини загалом дуже багато. Я б одну з'їв, але я не хочу їсти. Блін. Це трошки погано. Копиця рису, ну не думаю, що вона мені знадобиться. Ящик моркви, ящик картоплі. Ящик цибулі мені не потрібен, а ось це я можу просто меру здати. І він мені може видасть новий будинок просто-напросто. Блін. Ти щось чуть-чуть, знаєш, по-моєму, ти був мільярдером колись, а то як ти міг стати мільйонером, купляючи мій будинок, ну ти щось трошки тупенький, якщо чесно. Ось так я тобі скажу. Так, ну, хай буде це сюди поставимо. Ось так. І оглянемо оце остання скринька. Блін. А, ні, ось ще є смарагди, але мені вже лінь їх забрати, вже і так тяжко то все носити. Так, це остання скринька, і тут NPC Editor? Що це за фігня? Ну окей, хай буде тут. Тут є якісь. Та ви що, знаєш, забирай все, мені тільки оце потрібно. Знаєте, що це таке? Це мертвий, мертвий кущик. Занадто мертвий, щоб бути живим. Я його ще й посадити не можу. Жаль, жаль. Ну окей, хай буде. Це буде, знаєте, своєрідним оберегом. Не знаю від чого, але від чогось оберегом. О, grapes. От я вже мав. Він тако робить, по-моєму. О, ні. Ой, блін. Треба бути трошки обережнішим, якщо чесно, то я щось трошки не очікував, що він так різко то все робить. Ну, а класно, то, по-моєму, від Спайдермена в мене було таке. Так, і тут ще щось є. Ну, тут загалом багато. Якась ось таке. От давайте всю зброю візьмемо. Я хочу оглянути цю зброю. Так, і є якась ось така зброя. А ну, як я виглядаю з нею? Йо! Цікаво, чекайте, це кайло чи зброя? Ну, не знаю, треба зараз збігати в якусь шахту. О, тут є шахта. Давайте попробуємо покопати. Ну, швиденько копає, але. Напевно, це точно не меч, це, напевно, що кирка. Але вона довго копає. Вона мені не подобається. Ще тут є ось такий якийсь. Такий, знаєте, щоб дерево рубати. Сокира така класна, вікінгська. Давайте тако і. Паух! Йо, з одного удару, прикольно. Знаєте, так непогано навіть. Гаразд, це відкинемо все.
І залишилася остання якась непонятна, ніби вона нічого не робить. Так, цикаємо на кнопки. Ну, зараз знайдемо когось, щоб вдарити, і випробуємо на ньому ось цю сокирку. Так, тільки треба знайти когось такого, хто б витримав цей удар. Так. Давайте сюди збігаємо. О, коняшка, коняшка, вон пуняшка, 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 пуняшка. Здоров, коник, не хочеш получити по своїй задниці? О, вона ще й підпалює, прикольно. А ну, чекайте. Ні, він не помер з першого удару. Ну окей, з другого вже точно помре. Ні, мені подобається, отво поки що найкраще. Хоча вона недостатньо міцна, але вона найкраща зі всіх тих, що мені тільки що попалися зброї. Блін, я вже змучився, якщо чесно. Дивіться, який в мене інвентар забитий. Фу, точно треба буде собі новий дім знайти. Фу, треба ще туди бігти якось довго, так. І тут ще щось є. Є ще щось тут, ще щось. Та, є тут ще щось. Тут є ось такі якісь штуки. Блін, щось трошки багато в мене всяких всячин. О, мотузка, це що таке? Ой, схоже, я по ній можу лазити. А ну, давайте випробуємо. Воу, та, я можу по ній лазити. Так, ну класно, то мотузка, то що вона тільки одна, знаєте, жаль трошки. Але окей, хай буде. Так, і тут є, ну, найцікавіші, як на мене, штуки, це ось такі штуки. А, стоп, я ж цю ще не попробував. Давайте трошки. Вау! Вау! А знаєте, тільки нічого, воно ще й світиться. Вау! Блін, а мені оці штуки подобаються. Я їх перший раз такі штуки бачу. Так, і є ось такі будівлі. Візьмемо паличку зразу. І зараз будемо їх спавнити. Давайте для початку поставимо десь ось цю штуку та ось тут. І швиденько відкриємо її. А, я не можу її відкрити. А чому? А ту можу відкрити? А, це зомбі. Я щось нічого не розумію. Чого я це відкрити не можу? Ей! Це ж найкраща паличка, вона має все відкривати, вона нічого не відкриває. Я засмучений в своєму житті, якщо чесно. Тому давайте візьмемо, ще тут щось є. Ось ці штуки, схоже. І давайте їх зараз випробуємо. Для початку невеликий будиночок. Ні, стартовий, та стартовий будиночок. Давайте його зараз випробуємо. Я хочу ще якийсь стиль випробувати, бо ми багато вже дивилися різних стилів. Ну, звичайний. Ні, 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 ні. Давайте просто реально на осліп. І того. Окей, не хочу цей. Цей вже був. Ну, цей такий нічого. Цей вже був. Ось, давайте цей попробуємо. Якщо чесно, мені цей во хочеться побудувати. І, знаєте, нічого так, нічого, мені подобається. Такий, типу, тут скринька така, ну, ніби хтось тут живе, знаєте, кочуючий народ якийсь. Не знаю, хто там кочуючий народ, я сильно історію не вчив, які там є. Знаю, що вони десь були, а все решта це, ну, не суттєво. Такі ліжечка прикольні розставлені, і тут щось під ними схоже є, якщо я не помиляюся. А, ні, ось тут ліжечка є.
Ну, прикольно, прикольно. Мені подобається, і гарно побудовано. От що мені подобається, те, що вони гарно достатньо сильно побудовані. Дивіться, так, ну, не занадто сильно, типу, перебудовано, але водночас достатньо гарно і. Хоча, як думаю, що по правилам безпеки я б шерсть отут не ставив все ж. Гаразд, але в мене є ще одна штука, і це невеличкий будиночок. Його ми виправимо ось тут, трошки посунемося. Ти чого не працюєш? Ей. О, є. Ну, блін, а тут вони такі величезні, я вам скажу. Ну, я не знаю, вони всі достатньо класні. Блін, вони такі класні всі. Давайте ось цей. Хай буде. Він найбільш бомжацько виглядає. І найбільш лагучий через оцю лозу, воно там мене нервує. О. Так, і тут якась така штучка є. О, прикольно, це типу спуск в шахту. А тут можна піднятися. Продумано, продумано. І я бачу все своє селище, і мій попередній дім, в якому я жив, і ще один попередній дім, в якому я жив. Тобто в мене вже є раз дім і два дім. Це круто, це круто. Цікаво, на що все-таки знадобився той дім тому мільйонеру, але вже не важливо, знаєте, от у мене є ось цей дім, і я вже задоволений. Так, тут є ліжечко, ось такий прекрасний балкончик. О, блін, я тут вже хочу жити, якщо чесно, трошки більше. І о, другий поверх. Ну окей. На цьому я буду закінчувати свій відеоролик. Не забувайте донатити на ЗСУ. А з вами був ваш Мохіто. До нових зустрічей. Па-па! До речі, в цьому відео мільйонер купив в мене мій дім за ось такий будинок. Так, я сам здивований. Не пригай!